На зв'язку Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник. Пане Богдане, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, чергове засідання у форматі «Рамштайн», але цього разу глава Пентагону буде присутній. І скажіть, будь ласка, на ваш погляд, з якими позиціями він знову буде брати участь, я маю на увазі главу Пентагону, і в даному випадку пан Гегсет.
Я думаю, з позиціями, які безпосередньо зараз артикулюються президентом Трампом. Тобто, да, риторика змінилася після, як Трамп зазначав, невдалої телефонної розмови з Путіним і того, що безпосередньо він від нього, від Кремля не може отримати якусь адекватну відповідь на ті ініціативи, які безпосередньо Трамп ініціював в контексті пошуку мирного завершення російської війни. Тому, власне, і риторика, і часткове позиціонування видозмінюються американської сторони, і були заявлені також Петріоти, тому, я думаю, цей Рамштайн буде присвячений саме тому, яким чином реалізувати те, що обговорювалося, і більше і краще синхронізувати все ж таки позицію американської сторони і європейських партнерів. Чому? Тому що подекуди відбуваються певні недокоординації, і це може негативно шкодити і впливати безпосередньо на швидкість і оперативність реалізації тих чи інших навіть попередніх домовленостей. В контексті патріотів дійсно важливо, щоб ці системи і все, що потрібно до них, максимально швидко було у нас в Україні, щоб ми могли захищати наше небо від чергових російських атак. Ми очікуємо, да, ця ескалація з боку Росії, вона продовжується, на жаль. Тому, власне, і участь пана Гегсета буде якраз, напевно, що пов'язана саме з цим.
Пане Богдане, а хотіла б поговорити з вами також про санкції, про ті санкції, черговий пакет, який був запроваджений Європейським Союзом. На вашу думку, чи можемо ми сказати, що зараз наші західні партнери не лише фокусуються на тих обмеженнях, які були запроваджені раніше, а так само вони вболівають набагато ефективніше, ніж це було раніше, за те, щоб попередні санкції виконувалися, щоб вони працювали?
Ну, принаймні, шукають інструменти, як унеможливити обхід тих санкцій, які вже дійсно були введені, тому що, на хвилиночку, це вісімнадцятий санкційний пакет з боку Європейського Союзу. Тобто це великі е, об'єми кількості е, тих чи інших е, фізичних, юридичних осіб держави-агресорки, які внесені в санкційні списки безпосередньо. І важливо також, щоб ці санкції працювали, не лише ці, ті, які в вісімнадцятому пакеті, а які попередньо було схвалені. А тут виникають також виклики. Чому? Тому що допомагають обходити ті санкції треті країни. І великі подекуди економіки потужні, такі як Китай, Індія, те ж саме, я вже не кажу про країни Азійського регіону, арабські деякі країни. Тому тут дійсно важливо використати найкращі інструменти, які є як у Європейського Союзу, так і, до речі, у американців, тому що, на мою думку, якраз американці найбільш ефективні щодо обмеження е, можливостей обходити санкції, особливо у фінансово-політичному вимірі, тому що саме вони найбільше і найкраще можуть повпливати якраз на ті треті країни, про які я зазначав, в яких і товарообіг, і зацікавлення співпраці з американською стороною є пріоритетною, навіть якщо це опоненти, такі як, наприклад, той самий Китай і Сполучені Штати Америки, де конфліктність лише буде продовжуватись. Тому, звісно, а, унеможливити обходження санкцій, б, аналізувати і розуміти, моніторити, яким чином введені санкції мають ефективно стримувати російські можливості, російську агресію. Ну і, власне, це, це, це звісно, яким чином дозволяти країнам, які безпосередньо в Європейському Союзі, продукувати нові інструменти на випередження, тобто більш превентивного характеру в санкційній політиці, щоб Росія не мала таких можливостей.
Пане Богдане, в нас хвилина буквально лишається. Ми, ну, на жаль, певним чином звикли до якихось таких абсурдних заяв, зокрема від Медведєва, але таких резонансних висловлювань від військових західних, вони не часті. Зокрема, я маю на увазі фразу Кріса, Крістофера Донах'ю з приводу того, що, ну, якщо треба, можемо швидко захопити Калінінградську область. Ось такі вкиди, вони робляться випадково, такі висловлювання. Менше хвилини в нас.
Я думаю, то, то гра м'язів відбувається, тому що завжди замірюється у конфліктуючих сторін, опонентів спроможності, в першу чергу, дійсно мілітарні, тобто наскільки є можливості протистояти тій чи іншій агресії. І безпосередньо, я думаю, що це більше дійсно гра м'язів у тому, що називається пряме можливе зіткнення у майбутньому, наприклад, між тими країнами НАТО і Російською Федерацією.
Пане Богдане, дякуємо вам за те, що були з нами, за те, що коментували такі важливі новини.
Дякуємо дуже.
Нагадаю, це був Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.